Всім привіт! Поставте, будь ласка, плюсики в чат, як мене чути. Чути добре, так? Е, Відео не буде, тому що трошки поганий інтернет. Я сьогодні привітаю структуру Наталі Дупак із новими рівнями, з новими досягненнями. В нас сьогодні трошки технічні проблеми, і це якісь, мабуть, перевірка наша на витривалість. Але нічого, ми працюємо, ми вистоїмо, обов'язково привітаємо кожного, хто досягнув успіху, хто досягнув результату. Тому в першому, в першій слайді була я, себе вітати не люблю, розказувати про себе не, не дуже люблю. Вийшла на менеджер, рівень менеджера чотирнадцять відсотків з груповим товарооборотом майже сорок п'ять тисяч гривень і виконала третій крок програми сто днів. Нагадаю всім, я в структурі Наталі Дупак, перша лінія Наталі. Далі вітаю Глущенко Альону, менеджера тринадцять відсотків із груповим товарооборотом тридцять п'ять тисяч сто сорок чотири гривні. Альона – менеджер моєї першої лінії, це майбутній директор. Альона виконала також третій крок програми сто днів. Вона обов'язково сто відсотків поїде в Дубаї відпочивати разом зі своєю командою, разом з нами. Альона молодчинка велика, вона в останні дні, в останні години рвала. Я пам'ятаю, що в нас робилося в чатах, ми навіть не вірили до кінця, що можна зробити в останні хвилини, в останні години такий приріст. Крутий. Альонка, я тебе вітаю, ти велика молодець, дуже тобою пишаюся. Знаю, що ти сто відсотків будеш директором, тому що в тебе дуже крута команда, в тебе дуже класний стрімкий ріст. Бажаю тобі класно проростати в наступних каталогах і, звичайно ж, поїхати в Дубаї, тому що знаю, що ти це хочеш, ти про це мрієш. Вітаю, Альона. Також вітаю нового менеджера в нашій структурі Галину Друзь. Галина підкорила дві сходинки компенсаційного плану, вийшла на рівень одинадцять відсотків із товарооборотом більше двадцяти трьох тисяч гривень. Галина також виконала другий крок програми сто днів і отримала свою премію. Я на сто відсотків знаю, що Галина також виконає умови програми, полетить в Дубаї, класно з нами відпочине разом. Тому що Галина велика молодчинка, звичайно, як і у всіх в нашому бізнесі бували різні моменти, бували спади, бували, бував ріст, бувало, опускалися руки, але, звичайно, Галина ніколи не здавалася, не опускала руки, вона активно працювала, вона знайшла своїх лідерів, партнерів, які зараз також показують дуже класні результати, дуже класно проростають. Тому, Галина, вітаю, я дуже рада, що познайомилась з вами особисто в Києві на річниці компанії. Тому бажаю вам надалі приростати, досягати нових рівнів і рухатись вперед, вперед і тільки вперед. Дуже рада за вас. І вітаю також нового менеджера Людмилу Дерев'янко. Людмила вийшла на рівень десять відсотків із товарооборотом більше вісімнадцяти тисяч гривень і виконала перший крок програми сто днів. Так, саме перший крок. Людмила мала вийти по програмі сто днів тільки на п'ять процентів в цьому каталозі. Вона приросла в три рази і вийшла на десять відсотків, уявляєте? Тобто Галина йде на крок попереду, Людмила йде на крок попереду програми. Дуже велика молодчинка. Вітаю, Людмилу. Знаю, що ви сто відсотків також поїдете в Дубаї разом з командою, тому що вона у вас крута, класна. Дуже рада також, що ми познайомились особисто в Києві. Ви дуже позитивна, приємна, чудова жінка. Дуже рада, що ви є в моїй структурі. Вітаю вас і в подальшому бажаю не зупинятися, так як ви рухаєтеся, так як ви стартанули в бізнесі, що ви рухались до не, не тільки до директора, а як мінімум до міжнародного директора. Вітаю! Вітаю також Наталію Іщук. Наталя підкорила нову сходинку дев'ять відсотків, зробила товарооборот майже шістнадцять тисяч гривень і виконала перший крок програми сто днів. Наталя також мала би по програмі вийти тільки на п'ять тисяч товарообороту, вона зробила п'ятнадцять. Уявляєте? Наталя Молодчинка, плюс до того, хочу Наталю привітати з чим? Тим, що вона стала кращим рекрутером у моїй структурі. Наталя привела найбільше новачків із замовленнями. Тому, Наталя, вітаю. Дуже рада також була знайомство в Києві.
Я просто переконалася, що в нашій компанії працюють дуже щирі, працьовиті, класні, привітні, відкриті люди. От я знайшла фотографію Наталі в такому гарному костюмі, от вона мені нагадує таку справжню істинну українку, яка от розвиває, вона дуже любить нашу компанію, дуже любить продукцію, всім про неї розказує. Наталя Молодчинка, дуже рада, що ти є в нашій команді. Рухайся так і далі, досягай нових результатів, нових вершин і не зупиняйся. Я знаю, що ти на сто відсотків також поїдеш в Дубаї. Успіху тобі! Також вітаю вперше в компенсаційному плані Кобилянську Оксану. Оксана відразу вийшла на сім відсотків. Вона зробила товарооборот більше десяти тисяч гривень і виконала перший крок програми сто днів, отримала свою першу премію і першу зарплату. Оксана Молодчинка відразу стартанула дуже класно. Вона е, не чекала, коли буде п'ять, шість, а відразу на сім. Молодець, е, продовжуй так і надалі, активно працюй, е, трудись, і в тебе все обов'язково вийде. Вітаю із першим кроком програми, вітаю з дуже класним, крутим результатом. Головне не збавляти темп, працювати надалі, і все-все-все обов'язково вийде. Успіх чекає на тебе. Також вітаю Людмилу Василюк, консультанта п'яти відсотків. Людмила зробила товарооборот також майже сім тисяч гривень. Вона вперше війшла в компенсаційний план і виконала перший крок програми сто днів. Людмила отримала премію свою першу по програмі сто днів, а також свою першу зарплату. Вітаю вперше в компенсаційному плані. Я знаю, наскільки цей перший крок він є складним. Для когось він буває занадто складним. Тому вітаю, Людмила, ти його подолала. Бажаю тобі успішно рухатись вперед, вперед, тільки вперед, не зупинятися, полюбити нашу компанію так, як люблять її наші директори, наші партнери, лідери, всі, хто вже давніше працює. Тому не зупинятися, рухатись тільки вперед. Бажаю успіху, натхнення, хорошого результату і активних партнерів в команді.
Також вітаю Мельник Олену, консультант п'ять відсотків, з груповим товарооборотом більше п'яти тисяч гривень. Олена також вперше війшла в компенсаційний план і виконала перший крок програми сто днів, отримала свою премію, першу зарплату. Вітаю, Олена, бажаю так само впевнено рухатись по програмі, впевнено рухатись по сходинках компенсаційного плану, перестрибувати їх дві, три, п'ять, а то й більше відразу. Бажаю успіху, активних партнерів, впевненості і ем, найголовніше е, бути, вірити в себе, вірити в компанію, в команду і викладатися на всі сто відсотків у своїй роботі. Вітаю, Олена! Вітаю також Сіліткову Ольгу, консультанта п'ять відсотків з груповим товарооборотом більше п'яти тисяч гривень. Оля також вперше війшла в компенсаційний план, виконала перший крок програми сто днів. Бачу, що сьогодні ми побачили дуже багато зірочок нових, які вперше війшли в компенсаційний план. Я впевнена, що це все завдяки нашій програмі сто днів від компанії. І впевнена, що всі, кожен з вас хоче відпочити в Дубаї за рахунок компанії, хоче отримати нові класні премії від компанії, заохочення. Тому, Оля, я тобі бажаю впевнено також рухатись по сходинках компенсаційного плану, впевнено пройти програму сто днів і поїхати разом з нами відпочивати в Дубай. Вітаю також Віту Павлюк, яка вперше війшла в компенсаційний план на рівень п'ять відсотків із груповим товарооборотом більше п'яти тисяч гривень. Віта велика молодчинка, трудилася, знаю, що були нелегкі моменти, але ти вистояла, ти не опустила руки, ти почала працювати і далі. Я знаю, що в тебе будуть дуже класні, круті результати. Ти виконала перший крок програми сто днів. Тому далі тільки вперед, вперед і ні кроку назад. Наступна, наступний крок – це є менеджер. Бажаю терпіння, наполегливості, активних партнерів, активних людей в структурі Бажаю успіху. Я знаю, що Віта працює не сама, вона також працює зі своїм чоловіком, який її підтримує, допомагає, який теж зареєстрований в компанії. Тому, Віта, в тебе подвійна підтримка, подвійна допомога. Я тебе з цим вітаю, ти велика молодчинка, ви великі молодці із Сергієм. Тому бажаю вам успіху і впевнена, що от такий сімейний бізнес, він переросте в пасивний дохід, який ви потім зможете передати своїм діткам. Вітаю, Віта, бажаю тільки вперед, вперед, вперед і ні кроку назад, впевнено рухатись. Я в тебе вірю, в тебе вірить, вірять твої наставники, директори, і я знаю, що в тебе будуть дуже класні результати. Молодчинка. Вітаю також Наталю Коноплю, консультанта шість відсотків, яка зробила товарооборот більше семи тисяч гривень і виконала перший крок програми сто днів, яка поїде разом з нами сто відсотків знаю відпочивати в Дубаї, тому що, Наталя, я бажаю тобі пройти цю програму. З Наталею ми також познайомились вперше в Києві на річниці компанії. Наталя – це сестричка Альони Глущенко, яку я вже вітала. Тому це також такий сімейний бізнес класний. Наталя, бажаю тобі активно включатися, ще більш активно включатися в роботу, працювати, тому що ти дуже хороша, приємна дівчина. Я знаю, що якщо ти ще більше піднажмеш, як то кажуть, у тебе будуть дуже класні, круті результати. Вітаю тебе, ти велика молодчинка, працюй, старайся, трудись, і все в тебе обов'язково вийде, і ти сто відсотків виконаєш програму, сто відсотків будеш директором в нашій компанії. Зверніть увагу, дівчата, що я вітаю практично всіх і говорю, що ми знайомі були з ними, з дівчатами на річниці компанії, познайомилися вперше, точніше. Висновок, який можна зробити. Після річниці всі були дуже круто змотивовані, всі були в захваті, захоплені, почали активніше працювати. Висновок, який відвідувати заходи від компанії завжди, тому що вони надають дуже класної мотивації. І я дуже рада була, що познайомилась із своїми лідерами вживу і також, звичайно, з паралельними структурами.
Вітаю також лідера Наталі Дупак, Сюзанну Фрей, консультант п'ять відсотків. Наталя, Сюзанна зробила груповий товарооборот більше шести тисяч гривень. Вперше війшла в компенсаційний план. Сюзанна, я тебе вітаю, бажаю тобі впевнено рухатись по сходинках компенсаційного плану. Я так розумію, що ти також війшла в програму сто днів на перший крок, якщо зайшла вперше в компенсаційний план. Тому бажаю активно рухатись по цій програмі, бажаю активних партнерів, впевненості в собі, терпіння, не дивлячись на те, що літо, працювати, працювати і ще раз працювати, трудитись, тільки тоді буде успіх, тільки тоді здійсняться всі мрії. Також вітаю Таню Полещак, консультант п'ять відсотків, вперше в компенсаційному плані, це також лідер в структурі Наталі Дупак, яка ввійшла в компенсаційний план із товарооборотом більше п'яти тисяч гривень. Вперше, Таня, вітаю, ти велика молодчинка, ти стараєшся, працюєш, тому що ми зустрічаємося в одних чатах. Я знаю, що ти дуже гарно працюєш. Так, Юля, і також увійшла в програму сто днів, отримала премію, свою першу зарплату, плюс до премії. Я впевнена, що ти виконаєш програму сто днів, поїдеш разом відпочивати в Дубаї. Головне, не здавайся, не опускай руки, і все в тебе сто відсотків вийде. Я привітала всіх ем, учасників компенсаційного плану, які приросли із структури Наталі Дупак. Сьогодні в мене така місія побувати, як то кажуть, в шкурі директора. Наталя наша на сесії, тому сьогодні я її підміняю. Дякую за те, що ви мене слухали. Бажаю всім успішного закриття дев'ятого каталогу, всім закрити нові рівні, всім досягнути нових цілей і кожному підкорити нову сходинку компенсаційного плану і нову сходинку в програмі сто днів, здійснити свої мрії, поїхати разом в Дубаї. Я не скажу, що це буде легко і просто, це, можливо, для когось буде складно, надскладно, можливо, треба буде переборювати себе, свої е, якісь страхи, боязнь. Головне не здаватися, працювати в першу чергу над собою, працювати зі своїми людьми, рекрутувати, і все у вас обов'язково вийде. Вітаю ще раз всіх з успіхами і бажаю в наступному каталозі як мінімум подвоїти, потроїти свої результати. Передаю своє слово, я так розумію, Марії Бичковій, так, яка привітає свою структуру. Марія вже, мабуть, загрузила презентацію. Дякую за увагу, до нових зустрічей!